Так, що то, який тайм? Третій тайм. Третій тайм, пляжний футбол. Місто Гданськ. На пляжі. Як то море було? На пляжі Балтійського моря. Значить, білі в гостях, оранжеві місцеві. Третій тайм, рахунок 14-0. Місцеві, блін, явно знають, в яку сторону дує вітер і наскільки тут глибокий пісок.
Daniel Andrijenko, to chyba on, tak? Dobrze mówimy?
А ці гості приїхали десь, певне,
Maciek Śliwiński. 13, dobra,
з Росії, <laughs> де піску нема, да. Бо, блін, так грають.
Do zainteresowanych drużyn, jeśli
Так, давай, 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 давай. Куди ти назад ведеш?
Sobie to mniej więcej oczywiście ten wynik tutaj się nie zmienił.
13-й то, блін, вже Один номер, що говорить.
W boisku numer 1. Jeśli
А воротаря поміняли, так.
nie odrobi.
Ух ти, чуть не забили, блін. Зараз заб'є, забив! Гол, блін! Ай!
Rośnie przewaga drużyny KP.
Той гірший воротар.
Wracając, o dziewiąte miejsce Termy Poddębice zagrają z 13 Kostrzyn nad Odrą.
Що таке?
Ten mecz o godzinie 19:00.
А може Всьо.
Mecz na boisku numer 2. Termy Poddębice z Kostrzynem o dziewiąte miejsce zagrają o godzinie 19.
За 34 секунди забили.
Mecz o miejsce 15. Na chwilę obecną zanosi się, że będzie to między Tafem Toruń i Canarinhos Gdańsk.
15-0, народ! Оба! Та куди?
Się odbyć o godzinie 16.
Що вони такі Та хоча б воротаря попав.
Przenosimy na godzinę 18. Ponieważ mecz o miejsce 11 Zgoda Kaczawa się nie odbędzie.
Йолки-палки.
Zgoda zajmuje 11 miejsce.
До речі, місцеві ці оранжеві грають проти вітру.
O godzinie
А тут велике діло, м'яч дуже легкий. Оба!
Czyli jeśli tutaj
Оце такі, половина таких, як їх, ударів по воротах, так через голову.
O 17 Gubernatorzy z Sośnicą o 13.
Ова.
O 15 Canarinhos i TAF Toruń o godzinie 18 i Termy 13 o 9.
Оба, дивіться, гоба! Бачили? Гол! Та що, блядь, то взагалі воротар дерев'яний.
Numer 16 na KP.
Та що, чотири рази по воротах вдарили, два рази забили. А що то? Дивись, а воротар став нападаючим. Бачиш? Коли попередній воротар, вон той, 13-й.
13.
О! Та йо! Ні, вони вже просто потухли. Вони потухли, явно потухли.
Ага. Бачите, як не попав, але вдарив гарно.
Він може собі бити як хоче.
Та, при такому 16-0.
Мають волю.
16-0. А коли 16-й гол був? А, тільки що. Во-во-во-во-во-во, давай, давай. Але що давай, не в ту сторону. Дивися, та той пацан взагалі боїться, 19-й, м'яча боїться.
I obronił go Maciek Krzywiński.
Чого ти чекаєш, блін, 13-й? А, поняв. У них такий спосіб. Ба-ба-ба-ба-ба. Во, давай, давай, давай. Зараз буде удар. Зараз буде удар, зараз буде. Ай, блін, все, все, все. Той смуглявенький. Бабах! Гол, блін! В наші ворота гол, блін, 17-0. Йоп твою мать. Скажу вам, люди, ми сюди прийшли, був счёт 10-0, і ми почали вболівати за тих, що програють.
8-0.
8-0 було? 8-0, да, 8-0. Бачу, що наші вболівання їм не допомагають, счёт вже подвоївся. 17-0. Йо.
Do tej pory piszą, żeby się zagrał kogoś.
Гола! Йошкін кот! Він мене неправильно поняв, він там голі дівчата були, і то вони туди забили. Ах.
Czarna piłka już to kolega niesie, dziękujemy.
Zatrzymany jest.
Хлопаки, гола! Вау! Так, і білі, білі, білі щось там роблять таке не подобається, наставив один другому задницю. 20-й, бей, чого чекаєш? Давай, давай, давай! О! Гол!
Mówiliśmy.
Вау! Гола!
Mateusz Konczarski na 1-17.
А то Матеуш забив гол, а то він в попередніх матчах був, попередніх як таймах був воротарем. Оцей коротко пострижений з бородою. А що там пише? Вітковський. А то їхні фамілії. Я думав, що команда як називається. О, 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 о! Давай, давай, давай. Давай, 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 Грису, Грису, Грису! Ай-йой-йой-йой, його закопали в пісок. Бей, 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 довгий! Ой. А що там з тим?
Paweł Witkowski, to będzie rzut. Pytanie, karny czy wolny, czy byliśmy w polu karnym?
Тому чорненькому достається постійно, його пиздять, як старе відро.
Upomniany.
Ну, буває, знаєте.
Szkoda byłoby tracić zdrowie. Mecz praktycznie
В попередньому таймі йому по нозяці в торець дали добре. Він там присідав, сикав кром воріт, але бачите, знову грає. То він чи не він? Бо він так вивалявся в піску, що я вже не пізнаю. Він же став світленький.
Що там, штрафний хочуть бити чи що? А тут є ж... А, несуть йому 100 грам. Зараз йому 100 грам дадуть, він як почне літати. Ну так, да, набрався пісочку в носа і в губу. Бачите, випльовує пісок разом з ракушками. Ні, то не він. То не той, що я думаю. Точно не той. А де ж той смугленький подівся? Смугленького поміняли. Да-да.
Proszę, butelka wody została koleżeńsko przekazana. Brawo, tu, moi drodzy, takie podejście fair play.
О, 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 о.
Takie koleżeńskie.
Так, ну, а скажу вам, народ, цей воротар хреновий.
Rozpocznie z rzutu karnego.
Якщо він щось зловить, сумніваюсь. Бачите ви? Бачите, ні, ні. Ва-ва-ва.
Witkowski nie do obrony.
Гол! Та я не сумнівався, це був воротар дирявий, блін.
18. bramka dla KP.
Так, народ, 18-1. 18-1. Ви чули такі що? Такі що ти, блін, навіть в школі в нас не було такого, ні? Якщо грали сільська команда проти районної ДЮСШ, і в селі, блін, ДСШ, ДХА. Капець. Давай! Ай, що ти так, блін? Та... А, я вже, блін, накричався.
А он ще є команди, бачиш?
А? Що?
Ще є он голубі.
Та є їх дофігіща. Отож ми йшли, бачили. Давай, давай, по вітрові давай! Ай, та що ти прямо в руки? Ну ти, блін. Але то самий лучший ігрок той отого. Як то 13-й номер, да.
Witkowski obok tym razem.
А, мимо, мимо. Давай, давай, хоче перекидай йому. Во, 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 во. Ай, закопався, закопався, закопався. А, забрали, два забрали, все, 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 виходять на ворота. Б'ють ворота. Мажуть.
Nie trafił, nie trafił, nie trafił, ale trudno.
Не трафів, каже поляк, суддя чи як коментатор. Не трафів, курва. Добре, що не трафів, бо я проти них болію. А? А що, на воротара нападати не можна, чи що?
Та можна, просто не такі руки.
Так, тут, блін, боковий суддя мені мішає трошки. Ага, все, побіг, хай собі біжить. Так, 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 давай! Ова, о, бачили?
Przewrotka Witkowskiego i jest interwencja.
Молодець.
Ну, перший раз
Отак б'ють тут забив.
Witkowskiego.
витягнув такого.
Да. Але в нього прямо лупили. <laughs> Там би якби стовп стояв, то теж відбився м'яч. <laughs> Так, кутовий удар. І що?
Z rożnego, z rożnego wymyślił to Michał Witkowski.
Гол! Та йопти! Народ!
Bramki to jeszcze nie widzieliśmy.
19-1!
Do tej pory.
19-1!
Але ми все одно вболіваємо за слабших. За гостів, гостів, гостів. Не знаю, звідки вони. А до речі, я бачу, тут такий серйозний турнір намічається через те, що вон готується команда в голубенькому, команда голубих, а вон там в біленькому з червоними полосками розминають ноги. Бачите, вон там вдалині за воротами. Так, і що ми дивимося далі? Оп! Ну! О! Та що вони якісь такі, блін? За вітром! Вже за вітром б'ють, йо-моє! І навіть в воротаря не попадають. О, вийшов знов смуглявенький. До речі, він класно грає. І воротар у них теж офігенно грає. Він ото тако бере, бачите, бачите, отако веде, веде і забиває. Забив?
Łukasz Łoś nad bramką.
Не забив. Але він же при нас два голи забив, правда? Уявляєте, воротар забиває голи. Отак бере м'яча, так веде, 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 типу тільки лусь, і вони навіть не спіли моргнути. Давай! О! Ну, молодець. Хоча б воротаря попав. Ні, того, блін, того 13-го його треба було б з тієї команди забрати і десь в якусь сильну команду, а то ті якісь, блін, слабенькі. Давай, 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 так, так. Так, по-польськи то називається півка нужна. Да? А то як воно пляжна, пляж як по-русски буде? О, по-польськи. А?
Так і буде пляжа.
А? О, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. До речі, м'яч у них дуже легенький, приблизно такий, як так бачу, як вони ним кидаються, як волейбольний. І вітер його легко здуває. Але побігати по піску, я вам скажу, бачите, який рихлий, як за ними сипеться той пісок. Так, що там, кутовий? Щось я пропустив. Так, і що там у нас? А скільки тут йде той тайм?
12 хвилин. Ще 5, ще 5.
12 хвилин? Ого. А що то в мене так?
4 sekundy.
А що в мене 11 хвилин виходить? Що?
Faulowany Grzesiek Brochocki.
Жовту карточку дали.
Або ж, коли штрафні там чи ще щось, вони зупиняють час, поняв?
I jeszcze żółta kartka.
А, жовту карточку 13-му дали. О, штрафний. Штрафний, штрафний.
Далеко.
Проти вітру. Далеченько і проти вітру.
А грає якийсь таку світлана Бачна.
Ага. Ну-ну, він щоб. Да-да-да, щоб він не мотиво. Гарно летів.
Brochocki i Siwiński.
Во. Так, так, так. Так, так, так. Луп.
Є.
Гол, бля!
Trafia Grzesiek Brochocki, jest bramka
Та ти що ти там, блін?
numer 20.
Але файно так стало.
Ну? Як він його не зловив? Може, він високий?
Bramkowy rekord tego turnieju mamy właśnie za sobą.
Воротар я маю на увазі.
Najwięcej wolnych goli 20, jest 21 razem strzelonych goli przez obydwie ekipy.
Так, так. Так, цей 13-й, він попередній таймі грав воротарем, а той пацанчик, ну що там, давай! А що, випустив за цього, за межі поля, да? Зараз заб'ють, зараз заб'ють!
Jest tu i broni go Maciek Siwiński.
Ну!
Jeszcze wyraźnie ma piłkę Bistek.
Ну. Блять, забили знов.
I jeszcze raz Grzegorz Brochocki.
Твой- 21-1.
21-1.
21-1. Ви бачите, який що там куточку є табло? Я хренею. То капець. То капець. Але я вам скажу, тут болельщики такі не дуже. Половину дрімають в телефонах. Похоже, що ми з тобою саме, блін, тут. <laughs>
Активні вболівальники.
Давай! Дав. Бляха-муха. Аж до пірса там полетів м'яч. То він цю чайку хотів збити на обід. Так думаю, гола не заб'ю, то хоч чайку зіб'ю. Їм сьогодні не світить, точно їм їсти не дадуть. За таку гру. Ні.
Та вони, видно, і так вже місяць голодні, блядь.
Ага. Може бути. О, давай, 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 давай.
Piłka wróciła pole karne.
Так, сьомий, блін, згубив м'яча. І сьомий білий забирає в нього. І в нас тут там, блін.
Mateusz Kończarski.
Так.
Jeszcze raz tą piłkę próbujemy. Naciska go Seriwatis.
Так, давай, давай, давай.
Tomek Kiesler.
А, ні, не той давай.
I piłkę zabrał.
Я ж не за тих болів, йо-моє. Ти диви. Да, чуть-чуть не забив, добре, що не забив, та їм вже все то wszystko jedno, да?
Celnie Brochocki.
Ну.
Що там, брать п'ятий?
54. Ну да, ну, Максима поїзд через 1,5 години.
О. Да. О, ова!
Ну, вже тайм додивимося, то вже понятно, хто виграє.
Давай. Ну, понятно, <laughs> ясно. Ну, але все одно. Бо зараз, якщо ми будемо сильно свистати, може ще хоч раз заб'ють. Так, то і от суддя тут став, бляха-муха, зовсім не в тему. Опа, опа, опа. Так. Той, бляха.
Watis.
<laughs> Поняв? Просто стояти і то толку більше, ніж.
Watis będzie pierwszy Jarek Kupeć.
<laughs> О.
Ciuch.
А вони ті вже оранжеві вже так собі граються, знаєте, так.
Za bramką.
А вдруг получиться, бо вже нема що теряти.
Та, да, для розмови. Отой саме лучше грає, цей 13-й, ото що його раком поставили, нагнули, перегнули, двоє нападають, ну він втратив м'яч, бо третій йому пішов. П'ять, тут всього 5 граків в команді, причому один з них воротар, то троє на нього напали. Ох, дивися, ну.
Interwencja Śliwińskiego jeszcze.
Давай, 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 забирай, забирай! Ух ти!
I Brochocki suwerennie. I Bramką Witkowski już z uśmiechem do szpitala.
А, все. Гарний удар був. В дев'ятку, по-моєму, правда?
Ну, сам.
Бляха. Так. Так. Є. Їх попитки гол.
Я не знаю, гол, ну так і буде.
Куди він веде? Бляха, що вони на виворіт роблять? Взяв з більше половини. О-го-го-го, попали пацана.
Jeszcze piłka na wydmie. Trzeba druga futbolówka.
Давайте ще один гол, давайте! Забивайте! Ще хоча б один, ну! Так. О! О! Давай, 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 давай! Що там? Що? О, давай, давай, малий! Бля.
Minuta 30.
Оп! Ну! Ага, ага, ага. Що його не прикриває ворота? А, все, все, за цього.
Miało Klocki.
А як воно там називається? Як воно, типу, коли вилетить?
Забув.
Апсаль то коли... Чи... Ні? О, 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 о. Що таке? Що таке?
Daleko poza linią Maciek Śliwiński.
Що таке? Як воно? Що таке? Що там вони?
Руки взяв за лінію.
А там ще є лінія якась?
Я щось не бачу.
А там певне, не лінія, там, певне, тиво. Якщо футболіст є. А дивися, тут прапорці, ото, певне, вони означають лінії, чи ні? Отіво. Ні?
Ну, може і так.
Да, 100%. І вон там напроти того, тобто далі за той прапорець, во, щось таке.
Czyli to jest rzut wolny w sumie, tak? Było, bo nieco poza polem karnym.
А, так, зараз, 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 зараз вам.
22.
Раз!
Nie musiał stać na linii bramkarz, ale stał, został.
Та йоп! Та воротар тут дзюравий, що то капець.
Mocno.
22, 22-1.
Mateusz Kiczek.
Оце що? Я фігею. Народ, ви такий футбол бачили?
Minutka 2 sekundy.
Я такий перший раз в житті. Я навіть кажу, як ми в дитинстві грали такий що, то не пам'ятаю.
22 do 2. Pojedynek.
Навіть ну, якби що так в великому тенісі.
А грали по півдня. Ні. Ну, <laughs> або в більярді. <laughs> То вже було б виграли. <laughs> Да. О, пім! Коротше, десь там полетіло. Так, ну я все-таки вже нам пора в дорогу на поїзд. Я надію, що хоча б ще одного гола заб'ють.
Szykują się do kolejnego meczu. Protokoły chciałbym tutaj w miarę dostać się do kierowników, prosimy o przeniesienie, dorzucenie do biura.
Куди він бив? Куди він бив? Там троє оранжевих.
To jest wszystko pięknie, idealnie, tak jakbym chciał, wyczarował.
Йошкалшак, блін. За вітру би навісного на ворота хоча б, може, вітер би хоча б задув.
Dziękuję.
Оп, оп! Знов забили. Йоп твою мать!
Ale mamy kolejną bramkę. Arek Kopecz z miłością w kamerę.
Та то пізде.
23-1.
23-1. Чуєте? 23-1. І ще остається 25 секунд до завершення третього тайму. А може, то такі цифри обична справа в такому футболі?
А вряд ли. А, може. Ні, ну то хоча б вони були б приблизно однакові, а не в
Ну да, ну да, ну да.
Tego ciągle mało.
одну сторону.
Забирайте, чого ви двоє крутитесь кром нього?
Strzał na koniec.
Давай, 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 давай! На ворота навішуй! Ай, що, блін, ти йобою, якісь, ну вже вони розстроєні. А!
Lolka Kitajcza. Koniec tego spotkania.
Всё, всё.
Wygrywa zespół KP Łódź i dołącza do Kureny w 1/4.
Все, коротше, і так, 23-1, оце тайм. Все, бувайте здоровенькі.
Że